Комунальні блага стали настільки звичними, що ми й не замислюємося, якою важкою працею забезпечується щоденна та стійка робота комунальної галузі. Зусиллями працівників комунальних підприємств Могилів-Подільської територіальної громади, водоканал, комбінат комунальних підприємств, житловкомунгосп, теплоенергетик, службовців профільних управлінь і відділів міськради у нас все злагоджено, безперебійно, стабільно працює. Ці люди зачасту зовсім непомітні, дбають, щоб могилівчан радували прибрані та квітучі вулиці, охайні двори та парки, містом та селами громади курсував муніципальний транспорт, роблять побут зручнішим та комфортнішим. Завдяки трударям житлово-комунального господарства та побутового обслуговування наша громада підтримує свій статус одного з найкомфортніших та гостинних регіонів Вінницької області.
Вашу працю видно навколо, як прибрані вулиці, що цілодобово у нас працює теплоенергетик, у нас цілодобово йде постачання води в наші оселі. У Могилі-Подільській громаді комунальна служба найпотужніша в області, найорганізованіша. І в складні моменти для країни, для нашого міста, я знаю одне, що ви завжди поряд цілодобово і робите свою роботу чесно, справедливо і віддано.
А відтак чимало працівників комунальної сфери отримали свої подяки та заохочення від Могилів-Подільської міської ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу надання населенню житлово-комунальних послуг та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення.